Всім привіт! Ми на каналі Вапро, і ми сьогодні будемо зривати різний динаміт. Дивіться, у нас є от стік ваш динаміта. Ми його, звісно, за одну серію можемо не зірвати, але ми його, ну, постараємося або зроблю другу частину. Ми відійдемо, звісно, ну, відлетимо. О, прям в деревню. І там будемо зривати. Так, Old T N T. Давай його тут поставлю. Е, так. Опа. О. Та от такий нормальний динаміт. Викидаємо його. Далі будемо другий зривати. Якийсь, то якийсь ядерний вибух. Ще, ще. Зараз. О, то вже посильніше. То набагато посильніше. Давай відлетимо. То викинути. Далі. Е, кубін, чи як його? Е, динаміт. Дивно виглядає, звісно. Ух, я понял, чому кубін. Кубі. Далі. У нас Т Т таке схоже, як тунель. Зараз провіримо. Це звичайний тунель. Фігня. Далі. Тунель. Ой, динаміт сто. Вообще баба. Треба було взяти, напевно, той все, все Т Н Т, бо буду літати кожен раз. Так, так, так. І де ми його тут? О, о. Так. Беремо зразу все. Якщо влізе. Беремо то, що можемо. Так, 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 так. То не треба, то не треба. Беремо, беремо, беремо. Доведеться по-любому повертатись. Так, провіряємо тепер оцього. Так. Так. Схоже, як дерево. Це, це що таке? Хатка на дереві. Прикольно. А що всередині? Що? Тут Т Н Т? Не очікував, не очікував. Так, кинути то. Тепер зриваємо цей. Це як звичайно. Е, ну, як прошлий зривали фігня то. Мені здається, то ще слабший. Так. То п'ять динаміта видно. Е, а оця кірка то цікаво. Зараз провіримо.
Кірки повипадали. Ото прикольно. А от така корисна динаміт. Далі. У нас такий непонятний динаміт. Зараз підірвемо. А, о! Ще раз, ще раз. Я думав, то все воно фігня якась. Далі у нас йдуть. Ой, то не треба, то, то, то. Так, ми попробуємо цей динаміт. Якийсь непонятний. А, це вода, звичайно. Якраз кидав воду. Так, це щось видно з деревом зв'язано. Поняв. Ну, рубить. Ну, нормально той динаміт. Це взагалі краще промовчати. Ну. Ой-йо. Ну, сильний, я вам скажу. Воно аж туди прорубило. Далі. Динаміт. Так. Так, так, так. Ого. Ну, нормальний динаміт. Ну, тепер такий вот динаміт. Я його тільки доторкнувся, хотів поставити. Е, Тоже нормальний, як той куб. Далі. Почнемо з цього маленького. Е, ух ти що, нормальний для маленького. Нас кидаємо. Тепер щось похоже. Е, де воно? Ні, вообще мощний. Тепер, мені здається, прикольний динаміт. Зараз провіримо, що він робить. Ідеальна пісня. Тільки треба нам факели взяти. Так, е... де факели? Спавайте факели. Та йой. Факели треба брати. Знайти себе. Що таке? От з воду скачати. Е, і де факели? Вони ж мали бути тут. Опа-па. Ми тут будемо надовго. Та пофіг, будемо так. Вам, я надіюся, видно? Так. Свиня динаміт.
Прикольно для хавчика. Далі. Яка ж... Якась типу. І що? Що світить? А. І мені треба. Так, далі динаміт. Ну, не дуже такий файний динаміт. Але все одно нормально. Ні, фігня. Повна фігня. Оце во я навіть не знаю, що тут таке буде. Зараз. За воду. Давай. Ну, якщо маленький. Ой-йо! Йо-йо, куди мене відкинуло? Аж кілометр. Далі провіряємо цього. Уйо! О, я, я цей, цей. Зірвало два. О, все вогняне якесь. Це вроді би цей був динаміт. Ні, це не вообще не цей. Так. Далі динаміт у нас іде хатка. Ну, то понятно, тут буде зараз хатка. Це чим? Цікаво, цікаво. Так, так, тут нічого нема. А тут другий. А, тут другого нема поверху. Ну, динаміт, ну, для... Так, то нормальний. Далі йдемо, йдемо, йдемо. На ще чуть-чуточку лишилося динаміту, то я вже пробував. Е... Почнемо з цього. Непонятний, але цікаво, що буде. Нічого не падає. Ну, нормально. Можна так зробити якусь аж структуру, е, то зробити той динаміт. І все. Оце во, океан. Швидше. Або ні, щось пух. Ну, понятно. Так. Воно просто блоки розкидає. Е, тут. Так. Далі. Просто якесь дерево і чорне. А, тут о, звичайне дерево. Фігня той динаміт. Далі. Що це таке? Е, це треба в воді видно провіряти. Я не знаю, що. Та це якась вода для того. Далі. Га... Хрестик чи е, той. Ой. А ну ще раз.
Якась фігня з тебе. Ну, не знаю, нормальний. Для когось може і не нормальний. Так то не треба. Лишилося ще там пару динамітів. Так, тепер це його провіряємо. Ой, нечайно. Ого! Це, оце от. Ну, якщо дивитися, то то нормальний динаміт. Так, далі. Це, мені здається, воно підірвало два динаміта. Тут нормально. Що? А, тут дирка, я думав. Так, це і це викинути. Далі. Лишилося дв- три динаміта. Ого собі! Це, це якийсь мощний динаміт, капець. То цей буде ще мощніший? Щас провірю. Раз. С, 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 с. Ні, слабіший. У нас лишається останній динаміт. А, там ще в сундуку було пару динамітів, треба збігати буде. Далі. Е- провіряємо. Якийсь вулкан. Три, два, один. О-о-о-о-о-о! Собі. Вулкан якийсь. Тепер треба знайти, де ми положили ще речі, а вроді би там. Того кинем. У нас є автомат. Якщо в мене скіни чомусь не, ну, не, не видно. Та-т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 а, і все. Всіх розстріляти. Так, в нас ще там вроді би лишилось динаміти. Якраз два динаміта. Якісь скільки ось свинку якоюсь. Давай. Ух ти ж. Буде дивно, що мене ще з Майнкрафта не викинуло. Треба звідси вибратись. Так, зараз їх всіх знищимо. Три, два. Не знаю, що це за динаміт, як звичайний. Ой-ой. Ну, гарно, дуже гарно. <laughs> Реально гарно. І е, ви дивилися відео на каналі Вапро. Е, і всім пока. Це було відео про динаміт. Пока!